Українці без паспортів у Польщі підлягатимуть тимчасовому захисту. Як повідомив ТНВ 24, глава МЗС Польщі Марцін Кервінський сказав, що країна охоронятиме їхні права і нікому не передасть їхні особисті дані, включно з Україною. Цитую: "Ми знайдемо спосіб вирішити цю проблему. Нам треба діяти мудро та раціонально. Усі речі, які стосуються українців у Польщі, прописані у законах. Ми продовжимо захист для українських біженців, який поки що діє лише до 30 червня", заявив Кервінський. Він також зазначив, що ті, хто без паспортів, підлягатимуть тимчасовому захисту, і сказав, що Польща охоронятиме їхні права і нікому не передасть приватні дані, зокрема і Україні, в тому числі, сказав Кервінський. Також, тож це все діятиме, цей захист, до 30 червня. Вся ця історія говорить нам те, що як мінімум країни, які прийняли до себе українців, не будуть їх відправляти в Україну. Нагадаю, що сьогодні паспортний сервіс повідомив деталі отримання документів для українців за кордоном. Чоловіки від 18 до 60 років зможуть отримати паспорти тільки на території України.
Заяви, анкети, які подані починаючи з 25 квітня 2024-го. Чоловіки віком від 18 до 60 років зможуть отримати паспортні документи виключно в органах ДМС на території України. Пересилання документів до закордонних філій ДП «Документ» не здійснюватиметься.
До речі, в західних виданнях вже встигли порівняти ситуацію із паспортами для чоловіків за кордоном із діями Лукашенко, який ухвалив указ, що білоруси за кордоном більше не зможуть замінити паспорт у посольствах, їм потрібно їхати в Білорусь.
Неподалік від Києва автократ запровадив майже ідентичну директиву кілька місяців тому. Невже Зеленський скопіював цей захід саме з Олександра Лукашенка? Білоруський правитель запровадив схожий закон. Протягом останніх 6 місяців білоруси, які проживають за кордоном, також були змушені повертатися на батьківщину, щоб оновити прострочені документи. Це мало на меті змусити ненависних режиму опозиціонерів з Литви, Польщі та інших країн повернутися до Білорусі, де прикордонники могли б їх безпосередньо заарештувати. Така постанова вбиває клин між українцями за кордоном і тими українцями, які піддаються російському бомбовому терору вдома.
І насправді поділ суспільства – це прекрасна історія для Кремля, чого вартує тільки мовне питання. Але що стосується наших громадян за кордоном, то відштовхнути їх легко, а от повернути – це питання буде актуальним ще дуже довго. Але насправді тут питання в іншому. Навіть якщо Україна захоче повернути своїх громадян, чи відпустять їх за кордоном? Чисельні статті західних медіа допомагають зрозуміти, що українці для них не тягар. Навпаки, українці дуже необхідні їх економікам, бо адаптуються і прогресують в будь-яких умовах.
Проблема полягає в тому, що українські мігранти заповнюють прогалини на ринках праці ЄС. Навіть якщо надання їм соціальної допомоги, наприклад, житла, є короткостроковими витратами, багато країн бачать довгострокові вигоди від прийому молодої та освіченої української робочої сили. У Німеччині, Чехії та Польщі, які разом прийняли понад половину українців в ЄС, рівень безробіття становить близько 3%, що є найнижчим показником у блоці.
І це насправді тільки одна частина питання, яка очевидна, а не очевидна – це кошти з європейських фондів, які компенсують певні витрати певним країнам.
Низка європейських держав отримали також і допомогу з європейських фондів на утримання українців. Найбільший з них – так званий фонд згуртування, виплати з якого здійснюються насамперед для країн ЄС, ВВП яких нижчий від середнього у блоці. Вони можуть використовувати ці гроші для фінансування житла, шкіл, догляду на всі заходи, необхідні для підтримки переміщених осіб з України. Це досить суттєва сума. Якщо взяти всі гроші, які можуть бути використані таким чином, то це близько 17 мільярдів євро, зазначив у коментарі Радіо Свобода єврокомісар з питань зайнятості та соціальних прав Ніколя Шмідт. Ця сума розрахована на 3 роки дії тимчасового захисту для українців у ЄС.
Тож насправді дуже цікаво виходить, що коли, наприклад, в Сполучених Штатах йдуть дискусії з приводу того, а чи допомагати Україні, а чи там корупція, а взагалі-то це наші гроші, наших громадян, то в підсумку ми отримуємо, що ті ж гроші з Сполучених Штатів, ну, в якійсь певній кількості не виходять і починають допомагати самим же Сполученим Штатам. Так питання, а чи ви нам допомагаєте, чи може ми вам таким чином допомагаємо? І, звісно, це абсолютно червоною стрічкою проходить і в питанні людей, які поїхали рятуватися за кордон, в тому числі позиціонується абсолютно прозоро, що це підтримка, що, так би мовити, допомогли. Так, дійсно, фактично допомогли людям Дали їм житло, дали їм допомогу фінансову, їжу. Це дуже все добре і прекрасно, але ми бачимо, що всі ці рішення, в тому числі, виходять і зі знаком плюс для тих же країн, які допомагали нашим людям. По-перше, економіка, по-друге, компенсації. Тому нам з вами просто потрібно розуміти всі ці речі, більш прозоро їх називати і не давати якимось там інтересам західним, які є, ставити палки в колеса в нашому питанні і точно розуміти, як що виглядає. Тому що політика в цьому контексті може бути дуже, дуже сильно двоякою, в тому числі це також і слова і нашого президента.